Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, дуже радо вас вітаю і передусім хочу зробити те, про що забуваю зробити в кінці кожного відео. А саме подякувати вам за ваші коментарі, перегляди, підбадьорювання. Все це якби виглядає такою прекрасною ознакою, що ці речі цінні для вас і помічні. Надіюся, що так воно буде і надалі, тому запевняю вас у молитві, а також прошу про молитву за мене. Ну а тепер дуже радо вітаю ще раз і запрошую. Дорогі, особливу увагу запрошую вас звернути сьогодні на перше читання. Воно, звісно, доповнюється в Євангелії і якось стає таким ширшим, але підстава того, що сьогодні хотів би вам запропонувати, вона, власне, в першому читанні. А саме, говориться про те, що хтось зійшов із дороги праведної, з дороги Божої, став грішником. А в кінці цього читання чуємо про те, що путь Господня, вона ось така висока, прекрасна, і нею ходять праведні, а грішники на ній спотикнуться. І можемо собі хибно вважати, що є два типи людей – це праведники і грішники. Я би, дорогі, додав ще третій тип. Це грішники, які і не здогадуються про це, тобто вони не шукають Господньої дороги. Кого можна було віднести до цих праведників? Складно мені, дорогі, сказати. Думаю, це передусім ті, які вже осягнули святість або, можливо, якусь надзвичайно велику духовну глибину. Хто такі ці грішники, які спотикаються на дорозі праведників? Це, дорогі, ті люди, які являються людьми грішними, але намагаються йти за Господом. І тоді різні ці правила, різні ці якісь умови, різні також обставини, вони можуть ставати чимось таким, об що ця людина спотикається. Але повстаючи з цього спотикання, вона і далі йде дорогою праведників. Натомість є й третій клас людей, яких не турбують ці всі речі. І вони живуть собі своїм, як вони вважають, прекрасним життям. І, не побоюсь цього слова, впевнено прямують до пекла. Чому? Тому що відкидають не просто путь Господню, відкидають сам факт Господа, який запрошує їх змінити своє життя, прийняти Його як свого Господа і Спасителя і Тішитися з ним. Тішитися з ним врешті-решт у вічності. Дорогі, тут не хотів би говорити з вами про той перший і про той третій тип людей, а більше затриматися на другому. А саме, надіюся, ці слова стануть для вас таким своєрідним підбадьоренням. Тому що ми справді нерідко падаємо. І це, з одного боку, сумно, і складно, і боляче, і важко, ну, безумовно. Але з іншого боку, на цій дорозі праведника, на цій праведній дорозі, ну, не може бути інакше. Бо ми постійно будемо спотикатися об щось, що змушує мене робити крок більше, дивитися далі, підійматися, якби вище. Я спеціально перевірив, що означає слово спотикатися в словнику. Це означає, що ти на щось натикнувся, чого не очікував. От, і це стало приводом того, що ти, можливо, там впав або щось подібне. Тому, дорогі, сьогодні цим відео хочу вас заохотити ось до чого. Щоб насамперед ви ніколи не знеохочувалися жодним падінням. А разом з тим, то пам'ятайте про те, що переді мною дуже і дуже багато виборів. Але перший з яких завжди мав би бути вибором на користь праведної дороги, бо тільки вона веде до спасіння. Бог благословить вам цього. Я ж дякую і надіюся, зустрінемося уже завтра. Па!